Тут і зараз. У вас є прагнення в житті, і щоб досягти того, чого прагнете, необхідно зробити безліч речей. Ви створюєте нескінченний список справ, бажань, очікуєте на хороші обставини, які мають скоро наступити, і так і продовжуєте мріяти про це щодня. Але правда полягає в тому, що ви тільки мріяли про це і навіть нічого не робили, тільки чекали, коли це станеться. На жаль, необхідно просуватися трохи далі. Насправді не існує ідеальних обставин, про які ви мрієте. Коли ви чекаєте тільки зелене світло, тільки хорошу погоду, тільки найкращий момент. Як легко постійно говорити фрази на кшталт «Я почну щось робити тільки тоді, коли в мене буде більше досвіду, грошей, зв'язків, часу або ресурсів». До цього міфічного невизначеного терміну у вас накопичиться ще з десяток різних відмовок. Це циклічний процес. Як тільки ви потрапите до цієї петлі, вибратися з неї буде дуже непросто. Багато людей так і живуть все життя, не відчуваючи особливого бажання вирватися з порочного кола лінощів і постійних виправдань. Але є й такі, хто знаходить у собі сили звільнитися і почати хоч щось змінювати. Ви просто повинні діяти тут і зараз, діяти прямо зараз, або продовжувати і далі жити тим самим звичайним життям, яким ви живете. Дуже важливо повністю віддавати себе поточному моменту, а не чекати, доки з'явиться наступний. Необхідно повністю занурюватися і насолоджуватися тим, що відбувається зараз. У той момент, коли ви готуєте вечерю, або купуєте продукти в магазині, або їдете на роботу, або читаєте пошту, зупиніться і в тій самій миті, в якій ви є, нагадайте своїй свідомості. Ось прямо зараз у мене все добре. Через деякий час і якесь число повторів, звичка бути в сьогоденні і заспокоєна свідомість насправді змінить вас. Цей особливий процес стане вашою нормою. Усім нам іноді потрібна підтримка. Так, погані часи бувають, ми робимо помилки і готові опустити руки. Але головне – не втрачати надії, рухатися вперед, незважаючи ні на що. Будь то кар'єра, особисте життя, спортивні досягнення чи вивчення англійської мови, ти є тут і зараз. Твори, живи, насолоджуйся тут і зараз. Стань своєю опорою та підтримкою. Зміни можуть бути прекрасними, а можуть бути страшними. У будь-якому разі завдяки ним ми вчимося чогось нового і зростаємо. Вчора ви хотіли все змінити завтра, завтра буде післязавтра. Не прогавте сьогодні. Скажіть собі, я готовий, я починаю вже сьогодні.